Nissan Note 2012 року. 1,5 бензин, автомат, пробіг 73 тисячі кілометрів. Стан просто бомба, стан нового авто. Жодної м'ятинки, царапинки, корозії, нічого нема. От такий має вигляд. Безключовий доступ, кондиціонер, камера заднього виду. Кому цікаво, запрошую. Місто Боярка, вулиця Білогородська, 168. Телефон буде в описі. Nissan Note, 12 рік. Підпофарбована задня арка чуть-чуть і задня права, ліва дверка. Все. Все остальне в рідній фарбі. Дуже класна машина.